Фінальні поєдинки чемпіонату міста з боксу, що відбулись у Д Ю С Ш номер десять, стали справжньою кульмінацією всього турніру. Найсильніші боксери нашого міста зійшлися на рингу, щоб визначити найкращого в кожній ваговій категорії. Серед них і Андрій, вихованець Д Ю С Ш номер вісім. Хлопець займається боксом один рік, але за цей час вже встиг вибороти декілька перших місць.
Займаюсь вже один рік та вибрав цей спорт, тому що бути, хочу бути сильним. Готувався три місяці та хочу дуже виграти.
У запеклих двобоях зійшлися як хлопці, так і дівчата дві тисячі одинадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження в різних вагових категоріях. Кожен фінальний бій був справжньою боротьбою характерів і майстерності. Боксери викладались на всі сто відсотків, демонструючи чудову фізичну підготовку, витривалість і тактичне мислення, а оцінювали учасників за декількома категоріями. Окрім технічної частини, кваліфіковані судді дивилися і на рівень підготовки учасників та їхню жагу до перемоги.
Ми дивимося, хто з хлопців вже має якусь підготовку, що у нього в ринзі получаються вже, вже якісь движення, якісь защитні функції, удари. Він вже як боксер щось, ну, щось в нього виходить. І ми вже таких хлопців, ну і вони по бою показують, що вони кращі, ніж його опонент.
Напруга на рингу зростала з кожною хвилиною, адже на кону стояли не лише медалі, але й можливість представляти місто на обласному рівні. Загалом участь у фіналі взяло тридцять найкращих спортсменів, які вже показали себе за два дні чемпіонату, адже обирали кращих з кращих протягом трьох днів.
Ці змагання вкрай необхідні для популяризації та розвитку такого виду спорту, як бокс. Дякуючи Збройним силам України і військовій адміністрації міста Кривого Рога, збережені всі дитячо-юнацькі спортивні школи, тому діти мають можливість займатися спортом, відвідувати дитячі секції.
За підсумками фінальних поєдинків переможці отримали заслужені золоті медалі та кубки, підтвердивши свій статус кращих боксерів міста. Фінальні бої показали не лише силу і майстерність наших спортсменів, але й їхній непохитний дух та прагнення до перемоги. Цей чемпіонат став черговим підтвердженням того, що бокс у нашому місті розвивається і готовий виховувати нових чемпіонів, які прославлятимуть Кривий Ріг далеко за межами регіону. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.